Давайте подивимось, що за перешкоди на вашому житті. Я до ситуації не прив'язую, загадуйте тільки себе. От буває так, що щось не може вийти, не можете так пробити якусь стелю, якісь перешкоди постійно, щось не так, не то, і не можуть здійснитися якісь навіть плани. Думайте про себе. Дивимось, якщо відчуваєте інтуїтивно, що це про вас, значить дивіться далі, якщо ні, то ні. Так, які перешкоди? Ну, дивіться, по-перше, ви самі несетесь дуже швидко і не розумієте, що попереду іноді треба, знаєте, зупинитись, зробити паузу, все обдумати. Ця карта каже про те, що іноді треба притримати коней, і ви дуже-дуже швидко хочете чогось досягти. Насправді ще може тут вам заважати жінка, так? Для когось це може бути відьма, навіть хто в езотериці, для когось це просто людина, яка має силу, яка така сильно енергетично, і вона може якось впливати на вас чи впливати на перебіг подій, так, яких у вас тут можуть бути там багато, і вона от своїм цим таким поривом сильним, бо тут така сильна енергія, вона може на це впливати. Що ще нам покажуть карти? О, які перешкоди. Ну тут багатенько що. Я скажу так, це ви. Знаєте чому? Тому що тут емоції, навіть якщо ви чоловік, ви можете не завжди справлятися зі своїм емоційним станом і бігти ось так. Тобто все, окей, зроблю, побіжав. А те, що попереду вас треба десь зупинитись, подивитись, обдумати, не завжди ви це можете враховувати. Тому подумайте про свої емоції, продумайте про те, що насправді, чи ви як запальничка можете так запалати і зробити щось, чи іноді треба просто включити паузу і холодну голову. Це теж може вам давати перешкоди, не забуваємо розклад спільний. Бачите, дійсно, ось знову емоції, потім ви по цьому страждаєте. Тобто запалили, побігли, щось зробили, не вийшло, і ви не розумієте, чому. І знову та сама історія. А насправді треба трошечки зробити паузу. Пауза – це дуже корисно для нас в нашому стані, особливо зараз в Україні, так, ми всі тут живемо, знаємо. Ну і не для тих, хто тут живе, неважливо. Так, дивіться далі, що ще кажуть. Так, які перешкоди? Дуже часто ви в такому стані, коли можете бути на таких емоційних гойдалках. Двійка монет каже про те, що ви можете не завжди вирішувати такі справи, ніби, знаєте, хочу, не хочу, треба, не треба.
Буду, не буду, піду, не піду. Тобто вас постійно може шатати з одного в інше. Це теж ваша перешкода, але це більш внутрішня. Так? Ми не казали, що тільки зовнішні бувають перешкоди, перешкоди бувають різні насправді. Іноді ми самі собі создаємо перешкоди. І дійсно є тут ще щось вас може зупиняти в грошах. Тобто ви можете розуміти, що вам може на щось не вистачити фінансів, матеріальних якихось здобутків, і це вас дуже-дуже сильно заставляє обдумувати ситуацію і розуміти, що якби ви, наприклад, якщо ви рветесь в бій, але не виходить, ви можете переживати за те, що ваші статки будуть зменшуватись, наприклад, так, і чи там зарплатня буде не така, як треба, чи не вийде той проєкт, що треба, і знову ж таки переходити в емоційний стан, і по цьому стані, от в такій прям п'ятірка, це прям про таку іноді навіть депресію, коли нам тяжко, коли нам важко, коли ми не можемо зрозуміти насправді. Але ще карти нам кажуть, дивіться, ви дуже тяжко працюєте, дійсно, і насправді ви можете це все отримати. Трошечки пропрацюйте себе, зрозумійте, де ви можете ось дійсно так бездумно нестися і дуже багато енергії, ресурсу вкладати, але не отримувати так зворотній зв'язок. Обдумайте ці речі, зрозумійте, де ви емоціонуєте сильно, і емоції, коли ми так виплескуємо, так дуже поривісто, це теж забирає в нас ресурс. Теж забирає в нас ресурс. Так же заговорюю за цілий день. Все, на цьому ми закінчуємо. На все добре.